В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні 1 вересня. В церковних календарях можна зустріти назву «Початок церковного року». І це Євангеліє, яке ми чули сьогодні, ми, власне, 1 вересня його і призначене для читання. Слова Божі відпустити полонених на волю, проповідувати сліпим прозріння, зцілення хворим, літо Господнє благоприятне проповідувати. Чи не хотіли би ми побачити справдження цих слів, особливо зараз під час війни? Важко нам буває уявити контекст людей, які жили в інші епохи. І буває нам здається, що сьогодні ми переживаємо найтяжчі випробування, які тільки були. Але так чи інакше, історія людства, в тому числі, коли жив Спаситель наш на землі, також була сповнена багатьох негараздів і пригноблень, і страждань від хвороб, і від розлук, і від тих самих воєн, і так далі. Тобто суспільство, в якому проповідував Спаситель, не було таким, щоб, знаєте, в них була думка тільки про подяку Богу. Частіше, в переважно більшості людей, думка була, як вижити, як втриматися. І ось приходить Господь, розкриває Ісаїю і читає ці слова. І каже, ось тепер воно справдилося, зараз. Для кожного із нас, які охрещені і стаємо зараз в церкві, складаємо церкву, Божий народ, постає питання, як я можу співвіднести себе з цими словами? Чи для мене це справдилося, попри той весь вир лиха, який ми переживаємо вже третій рік особливо. Історія Нового Завіту, того, що Господь зробив в Новому Завіті, показує нам, що дії Божі – це такі дії, які йдуть зсередини. Маю на увазі, що не ззовні, а зсередини, з глибини людського єства і людського серця. Так Христос воскрес, подолав смерть.
Подолав гріх і його наслідки. І для кожного із нас це відкрите. Він відкрив нам шлях. Зрозуміло, що Господь це говорить, що це справдилося не в контексті зовнішньому, як багато його сучасників тоді це розуміли, чекали, в тому числі і серед апостолів. Були, якщо не всі, може, напевно, і всі до певного часу, які чекали, що звільнення має наступити явним чином від того ярма, від тої окупації, яку вже багато, не одне століття вже ті чи інші імперії мали над обраним народом. Після Вавилону перси, елліністична імперія Македонського, римляни. Ось, і врешті-решт римляни їх і погубили до кінця, як державу. Тож очікували звільнення, але Господь приніс нам звільнення інше, звільнення зсередини. Звільнення те, над яким ніяке зовнішнє ярмо не має влади. Якщо людина є вільна духом, тоді окови, різні ще випробування, звісно, цього не можна прагнути і цього молимося про звільнення всіх полонених, але часто ці люди якраз переживають внутрішню свободу і внутрішньо є вільними. До цієї свободи закликає нас Господь. Ось до цього звільнення. Звільнення від неправди, звільнення від оков гріха. Не просто, щоб нам хтось сказав, прощаються тобі гріхи, а щоб ми це внутрішньо пережили, щоб внутрішньо захотіли праведності, бо Господь кличе нас бути святими. Не ідеальними, зауважте, не ідеальними, а святими. Це є різне. Святий – це той, хто належить Богові. Ідеальний – це той, кого не існує. Господь кличе нас, живих людей, до святості. Ми читаємо це і в книгах закону Мойсеєва: «Будьте святі, бо я святий». Ми це чуємо і в Новому Завіті Ісус Спасителя: «Будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий». Ми це читаємо і в молитвах за Божественною літургією, коли просимо Господа: дай нам у святості служити Тобі всі дні життя нашого, в молитві перед Трисвятим. Наша внутрішня ознака – це свобода внутрішня, внутрішнє звільнення, святість як приналежність Богові. Ось те, що нам відкривається в християнстві як дар. Дар, який кожен із нас може прийняти, може не прийняти, може і прийняти.
І ось нагадування новорічне, до речі, сьогоднішній це новий церковний, так званий церковний Новий рік, насправді не є ніяким церковним Новим роком. Це суто світський Новий рік свого часу Візантійської імперії. Колись після того, як в Римі республіка змінилася на імперію, після Юлія Цезаря, календар якого всім нам відомий, Август запровадив на свій день народження початок Нового року, 23 вересня. Потім Візантія це перенесла, ну пізніше Римська імперія, Візантія перенесла на 1 вересня. Тому що це був в Римській імперії така межа, як би скажімо так, звітній податковий період. Збирали мита і податки до цього дня. І один раз на 15 років починався так званий індикт, у церковних календарях початок індикту. Це податкова візантійська схема, нічого церковного в ній немає, суто світська. Але що нам це показує? Що церква живе в суспільстві. Церква і суспільство – це є різні виміри нашого буття. Або, скажімо так, одне ціле, різні прояви. І церква опікою своєю наповнює і цю нашу світську сторону життя. Не відкидає, але і тут дає нам певне осмислення, молитовне і так далі. Дає нам це зрозуміти. Тому цей осінній Новий рік – це рік, так скажімо, воцерковлений світський, але воцерковлений Новий рік. І стосовно цього Нового року, також, хто прийшов на початок літургії, чули прохання за збереження довкілля. В нашій помісній православній церкві України вже кілька років поспіль ми долучилися до тої ініціативи, яка запроваджена була Вселенським патріархом Варфоломієм, який дуже багато в своїх виступах і в публікаціях акцентує на необхідності дбайливого ставлення до Божого творіння, яке є навколо нас, до екологічних проблем. Цей день 1 вересня у Константинопольському Вселенському патріархаті вже давно так схвалений як день особливої молитви за довкілля. Це нагадування нам про те, як дбайливо, бережно треба ставитися до світу, який Бог нам доручив. Бо природа і взагалі весь матеріальний світ – це не щось таке, що мине і буде відкинуто, як дрань, а це те, що буде преображене у славу разом із нами при Воскресінні.
Один творець духовного світу і матеріального світу – наш Бог. Ми, люди, містимо в собі два виміри – духовний і матеріальний. Ми чекаємо воскресіння тіл, а це значить, що тілесність і матеріальність мають значення. Мають значення, вони можуть бути прославлені і обожені, наповнені Духом Святим. І тим більше дбайливо нам слід ставитися до світу, який Господь доручив нам, де ми живемо і у що ми його перетворюємо. І тут, знаєте, можна замислюватися не над глобальними проблемами, бо, напевно, з нас, мало хто впливає на глобальне потепління в таких от масштабах. Але, зокрема, зараз от осіння пора, і всі, хто живуть в сільській місцевості, знайомі з тим, що починають люди палити бадилля. Простий приклад. Бо так звикли, бо так робили діди. А якщо спитати навіщо, да, кому з того краще? Ні природі, ні комахам, ні нам, які дишимо, ні дітям нашим, нікому. От буває таке, знаєте, у нас в сільській групі зараз просто дискусії. І дивно буває, як люди відстоюють те, що право, що так робили, і ми будемо робити, бо це... От. Нам, християнам, слід бути в авангарді, в хорошому сенсі. Тих, хто буде запроваджувати краще, тих, хто буде розкривати сенси, ті, хто будуть такими дійсно вільними людьми, як ми казали, що Господь прийшов нас звільнити. Вільними від забобон, вільними від порожніх традицій. Бо традиція без істини – це лише стара, стара забобона. Може бути добрі традиції, їх багато, але нам слід розсудливо ставитися до них. Отже, дорогі браті і сестри, в цей воскресний день нам є над чим поміркувати, не тільки над Днем знань, діточок будемо благословляти і юнаків, і викладачів в кінці богослужіння, але багато тем у нас сьогодні теж для міркування. Вийдемо сьогодні з церкви збагаченими тим, своїми відповідями на ті певні теми, які нам сьогоднішній день ставить перед нашою свідомістю. Амінь.